Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні хочу вам розказати про фекально-дренажні насоси торгової марки NPO. Многі запитують, вже йдуть продажі їх. Тут вже ви,
Сьогодні 21 травня 2024 року.
це наш Ніколай знімає.
З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді насосик NPO V180F. Раніше назва продукції, тобто насосного
Так, раніше це все були насоси Спрут, вся лінійка Спрут, і вони частково були Спрут, зараз тут NPO, а до этого было насосы плюс обладнання. Насосы плюс оборудование было на русском. Очень удобное было название, потому что насосы, насосы плюс оборудование. И как-то оно так не очень шло. Когда появилось NPO, очень классно пошло и очень быстро начали меняться все торговая марка. Значит, давайте посмотрим по фекальным насосам NPO. Есть NPO 180F, 250F, 750F и 1100 и 1300D. Точно такие же модели были по спрутам. Один в один. Роздрібна ціна, оптова ціна, характеристики. Оце модельний ряд. Ще були ще Верк, були ще там Рудес. Сейчас в основном все йде вот NPO. Поэтому NPO, VQD, еще вот этот модельный ряд. По цінам, по цим насосам. Ціни на сайті у нас йдуть роздрібні, їх просить імпортер роздрібний тримати, але можемо давати дуже гарні ціни, гарно опускатися, ділитися нашою оптовою знижкою. Для цього нам потрібно написати мені Viber, сказати, що от такий насос потрібен, і буде пропонувати вам гарну ціну. Так, вже дзвонять покупці, так що робіть замовлення в компанії Електромотор. Дякую.